Початок серпня, десяте серпня, майже середина, тобто кінець літа і питання. На відпочинок їхати одному чи з родиною? Що же краще? В чому є свої переваги, а в чому є свої недоліки? Сьогодні ми з вами про це і поговоримо. Вчора я відпочивала одна. Результат ви можете бачити в мене на обличчі. Тобто я могла побути сама з собою наодинці. Я читала книжку, ту, яку хотіла завжди. Я навіть заснула на пляжі. Я купалася стільки, скільки хотіла, тоді, коли хотіла. Е, загоряла стільки, скільки хотіла, ну, бачите, міри я не знаю, точніше, не відчула. В результаті тепер ходжу в одязі, <laughs> який не відповідає нашим, скільки там, мабуть, тридцять, тридцять дев'ять градусів тепла чи жари, як вам більше подобається. Е, отож, відпочинок наодинці чи з сім'єю. Які є плюси відпочинку наодинці? По-перше, ви можете зануритися в себе, побути сама з собою або сам з собою, е, попригадувати, що хотілося, помріяти, про що хотілося, і взагалі оцінити ситуацію, в якій ти перебуваєш, оцінити її просто, як це? Це те, що хотілося, чи трохи не те, що хотілося. Е, тобто прислухатись до себе, адаптуватися. Це ще є можливість відчути кордони своєї автономії. Тобто, коли весь час перебуваєш в колі сім'ї, інколи вже здається, що не чуєш, що я хочу, а що хочуть всі інші. Тож можливість відпочити трохи одному – це є, повільне з'єднання мені пише. Тож можливість відпочити самому – це є також можливість поспілкуватися з собою, зустрітися з самим собою. Або візьмемо інший приклад, коли, ну, звичайно, я дуже переймаюся турботами мам, в яких є діти. Вони часто, вони часто біль віддають більше в сім'ю, ніж вони мають ресурсів. І тому втомлюються, втомлюються емоційно, втомлюються фізично. Тож якийсь перепочинок одній може наповнити цю маму новою силою, новими сенсами, новою енергією. Тобто для неї це є корисно. Тобто вона і будь-хто може почерпнути нові ресурси. Я вже чую <laughs> Запитання, які лунають від чоловіків цих жінок, тобто цих мам, про яких я тільки що говорила. Я говорю зараз тільки про відпочинок одному. Нічого такого іншого я не маю на увазі, про що, можливо, ви подумали. Відпочинок з родиною. Тут є також свої плюси. Тому що в буденності ми не завжди можемо повноцінно поспілкуватися як родина. Коли є відпочинок родиною, це є такий період, коли вся сім'я готується до певної подорожі, збираються речі, готуються, складаються, планується маршрут і кудись їде родина. Да? Потім переживаються певні щасливі моменти разом з усією родиною. Це потім в майбутньому будуть спогади саме цієї сім'ї. Це буде той фундамент, який є базою саме для цієї сім'ї, тому що родина, колектив має переживати позитивні емоції значно більше, ніж негативні. Негативні я не відмітаю, тому що це життя і всякі є переживання в цьому житті. А відпочинок, він об'єднує. Він об'єднує тих людей, які разом вирішили їхати або йти на відпочинок. Тож, не, не потрібно нехтувати цією можливістю відпочити разом всією сім'єю. У нас вітер. Це така дуже велика рідкість, щоб тут був вітер. Ще один позитивний момент, коли сім'я відпочиває разом, це можливість родині, можливість батькам навчити своїх дітей власним прикладом відпочивати, отримувати задоволення відпочинку. Тобто це будуть якісь певні ігри, це будуть певні походи в кафе, це буде певно, ну, звичайно, всі влітку, серпень, всі хочуть поїхати до моря. Це будуть певні такі емоційні розваги на воді, хтось буде вчитися плавати, хтось буде вчитися пірнати. Взагалі, хоч що-небудь, якийсь е, спільний рух, спільне дійство разом в такій невимушеній обстановці під назвою «Відпочинок» дуже сильно об'єднує, об'єднує групу людей. В даному випадку я більше про сім'ю говорю. Хоча об'єднує будь-яку групу людей. Тому що, я думаю, якщо зараз запитати, то будь-хто з вас пригадає якийсь відпочинок, де колективом він відпочивав і було дуже класно. Ці емоції, ці спільні переживання, їх, як то кажуть, за гроші не купиш.
Е, але ж не забуваємо, я клінічний психолог, я психотерапевт. Е, тому я знаю, скільки багато запитань може виникнути в цій темі, в якій я сьогодні підняла. Відпочинок одному чи відпочинок разом. Е, які запитання будуть продиктовані страхом за щось, якісь цікавістю. Тож не соромимося і звертаємося, звертаємося. Я буду дуже рада з вами поспілкуватися. Звертаємося на консультацію, поспілкуватися, дати якісь інші погляди на вашу ситуацію, на вашу проблему. Вот. Які можуть бути запитання, я, я вже їх якби чую. Коли я воджу дитину на море, чи не розбалую я її, да? Чи не звикне вона до цього моря? Це раз. Інше запитання, коли я вивожу цього підлітка на море, а він весь час сидить в цьому гаджеті, для мене є незрозуміло, чому я маю вивозити його <laughs> на це море, навіщо воно йому потрібне, да? Далі. Я не можу зрозуміти себе. Чи мені хочеться відпочивати зараз з сім'єю, чи я хочу відпочивати один або одна, або як це сприйме сім'я, це буде егоїзмом чи чимсь іншим. Тобто маса, маса питань, які можуть бути, виникати у людини навіть з приводу відпочинку. А відпочинок, я впевнена, це мрія кожного, особливо, коли ми вже очікуємо, <laughs> очікуємо, що відчуваємо просто, що скоро вже осінь. Я, я більше скажу, чому я така червоненька, да? Тому що два тижні в нас було холодно і були дощі, і вже якось такого короткого літа ніхто не відчував дуже давно. І здавалося, що ми так і війдемо в цю осінь, і тут раптом таке тепло. Ну, ви розумієте, що всі, хто міг, кинулися до моря <laughs> загоряти. Ну, не знаю, мабуть, сьогодні там більш пустіше, <laughs> тому що, я думаю, я не одна такого кольору. До речі, хочу поділитися з вами своєю радістю. У мене є такі бусики, намисто, да. Це із розряду того, що коли ми щось хочемо, впечатляємось, да? Але не отримуємо і живемо далі. Але воно залишається глибоко-глибоко в пам'яті. І потім, коли ми це бачимо, ми його впізнаємо. Взагалі про це в мене дуже багато таких е, інсайтів. Значить, такі бусики я бачила років десять назад.
Вони мені дуже сподобалися. І вони в мене залишилися як символ якоїсь літньої свободи. Звичайно, що коли до мене на морі підійшли і сказали, а чи ти не хочеш собі їх купити? Звичайно, я їх хотіла собі купити, тут взагалі питання не було. І тепер якась частинка мене, що колись дуже давно, років десять назад, щось захотіла, і я зневажила своє бажання. А, така дрібниця. Є, є, нема, нема, яка різниця. А виявляється, було не дрібницею. Е, і коли я це отримала, я відчуваю велике задоволення, начебто якась частинка мене вернулась до мене. Також не поїхала б на відпочинок одна, не почула б себе ніколи б. Так що про відпочинок ми з вами розмовляли, самостійний чи не самостійний, але відпочинок залишається відпочинком. І я вас закликаю скористатися останніми тижнями серпня і відпочити повністю, зробити те, що ви так давно хотіли. А якщо хтось не знає, що він хотів, будь ласка, звертайтесь до мене, ми разом віднайдемо те, що ви хотіли. І, можливо, ви ще встигнете це отримати цим літом. Ще ж у нас цілих двадцять днів, цілих двадцять днів серпня. Тож з вами була сьогодні я. Хто я? Клінічний психолог, психотерапевт Александрова Світлана. До зустрічі, підписуйтеся, я буду рада вас бачити, вас читати. Цьом-цьом, пока!